Це не ОПК.
Це не
А що це таке?
Вибачте, ви слухайте
тимчасовий доступ.
Ну.
внимательно.
Ми ж вам роз'яснили, це не тимчасовий доступ, це зовсім інша
А слідчі дії, це не
Так це
слідча дія.
тимчасовий доступ.
наша територія, ми її охороняємо.
Ви сюди хочете тимчасово зайти і зробити, скласти
Ви можете не кричати, ви можете розмовляти,
Слухайте, ви слухайте, що вам кажуть.
протокол осмотра місця пригоди. Яке це місце пригоди? Це що, злочин тут був?
ви можете тихенько розмовляти, слухайте, дивіться.
Когось убили тут, или що тут, или вкрали щось, или що.
Справа в тому, що ми вважаємо, на цей час у вас немає.
Що ваші дії незаконні.
Ми працюємо в правовому полі. Будь ласка, ви знаєте закони не хуже нас, може навіть лучше.
Право?
Звертайтесь в суд з клопотанням. Нас суд повідомить, наші представники будуть там, і ми в суді будемо
Дивіться,
Уважно, чиві, слухайте,
це. Да тут доступ.
дивіться, що пише
зачитується
Та ну зачем?
Кримінально-процесуальний кодекс.
Ну,
Слідчий прокурор має право до постановлення ухвали слідчого судді увійти до житла чи іншого володіння в особи у невідкладних випадках. Є передбачені законом випадки,
який у вас невідкладний випадок?
пов'язані з врятуванням життя людей, майна, особ. Вони всі в законі
Хто тут?
Ну вы же
передбачені.
Ну, а які в даному
видите, объект
Слідчий має
випадку, які?
повышенной опасности, под охраной находится.
право. Слідчий, ви можете оскаржувати ці випадки, ніхто вам не забороняє.
А от коли ви прийдете з ухвалою суд, і суд дасть вам тимчасово.
Ми заходимо без ухвали суду.
Слідчий має право зайти без ухвали слідчого судді.
Так в яких випадках?
Ну дивіться, на сьогоднішній день ми вважаємо, у вас нема підстав.
В подальшому всі, ну ви дослухайте мене, будь ласка. В подальшому всі формальності, передбачені цією статтею, що стосуються до постановлення ухвали слідчого судді, будуть дотримані у встановленому законом порядку. Вони тут прописані, що в подальшому має робити слідчий.
Скажіть, будь ласка, в даному випадку, чим ви керуєтеся, яка необхідність от тим зразу без дозволу суду заходити? Ви кажете, врятувати життя, там ще щось.
У вас ж відкрите кримінальне провадження, яке може бути огляд місця пригоди, це ж по заяві, це коли у вас вже йде провадження.
Відкрите кримінальне провадження. Ні,
Це слідча дія.
огляд місця події проводиться при відкладному, може бути.
Вот. А огляд це і є тимчасовий доступ. Тобто ви хочете туди зайти, зробити огляд, якісь свої дії.
Ні. Огляд місця події може бути проведений.
Будь ласка, надайте нам ухвалу суду.
Це єдина слідча дія. Він може бути проведений. Це не...
І питань немає. Ми в правовому полі працюємо, питань немає.
Ви чуєте, що я вам показала, що ми можемо без постанови слідчого судді, без
Ми виконаємо всі вимоги суда, слідчого судді.
В яких випадках?
ухвали. У випадках, передбачених чинним
Ну, в яких випадках? Покажіть,
Шановний
законодавством.
скажіть, які.
Які випадки, ви скажіть?
слідчий, це як би полеміка, да.
Слідчий.
Це не слідчі.
А хто?
Слідчі є.
А, це полеміка.
Сюди.
Я вам кажу, що зараз ми вважаємо, підстав немає.
Снимай, снимай.
А ви приймайте рішення, яке воно буде. А ми будемо за цим.
Хотите, вызывайте милицию, приходите силой, как угодно.
Да. Нет, мне кажется, надо вызывать горячую линию ОМВС сюда.
Давай вызываем. Да чего я? Я
Робить силовий захват який.
Да, я вообще.
Сейчас телевидение сюда пригласим.
Правильно робиш, не визивай, бо будеш край. Вони всі потім в стороні будуть, а тебе буде те саме.
Конечно, потому що слідчий, він процесуально незалежна особа і приймає рішення. Вона прекрасно розуміє, що це тимчасовий доступ. І без ухвали суда вона сюди не має права зайти.
У нас охорона стоїть.
Вона ж розуміє це, а робить що?
А потом же тот же прокурор зробить їй взыск.
Я понимаю.
Ну вот. Видите, следователь отказывается все делать.
Грифон уже тут на месте.
Потому що, бачить, немає підстав для цього. Хватить вже Сільський також приїхав, зробив осмотр, машину, до сих пор немає. Не ухвали сюди забрали машину, вилучили. На якій підставі?
Протоколом огляду
Машина стоїть опечатана.
а доступ до речових доказів?
Зрештою, ви представилися, бо ми то представилися.
Я заступник начальника юридического отдела филии Приднепровский магистральный газопровод. Шармай Валерий Владимирович.
Я начальник служби безпеки.
Чого?
Філії Придніпровської магістрального газопроводу.
Відмовитися.